Привіт аграріям з України! Сьогоднішнє відео хотів би присвятити своєму баченню відповіді, напевне, на найпопулярніше запитання цього сезону. І звучить воно так: чи можна сіяти соняшник по соняшнику? Коли в мирний час, в середньостатистичний рік воно було риторичним, тому що всі знали на нього відповідь, то в цьому році воно набуває нової актуальності, як з об'єктивних, так і з суб'єктивних причин. Впевнений, що всі розуміють, що левову частину пшениці ми не досіяли, я маю на увазі в масштабах країни, проти 5 з лишнім мільйонів гектар в минулому році, в цьому році виступає лише 3,5. Зрозуміло, на це є як об'єктивні, так і суб'єктивні причини. Але якщо говорити про суб'єктивні, то багато людей, які поставили собі ціль не заробити на своїх аграрних підприємствах, а зберегти його економічну доцільність та ефективність з перспективою зберегти можливість працювати, то вони просто відмовляються, тому що соняшник, в принципі, зберігає якісь економічні показники порівняно з гірким досвідом вирощування пшениці влітку. Також кукурудза, думаю, на півночі там ситуація краща, але якщо говорити за південь і навіть центральну Україну, то в цьому році вона не виправдала своїх очікувань, і враховуючи таке катастрофічно низьке ціноформування на продукти нашої з вами праці, то багато людей знову ж таки відмовляється. І всі путі ведуть в Рим, да, як говорять, тобто багато людей повертається до соняшнику. І скажу відверто, дуже багато клієнтів, які приїздять до нас за насінням, дуже багато клієнтів, які замовляють його телефоном, часто так в процесі бесіди запитують, чи можна сіяти соняшник по соняшнику. І я ж кажу, якби ще до війни я б сказав би, що звичайно ні, то зараз я хотів би розглянути це питання комплексно. Тому залишайтеся на відео, підписуйтесь на наш канал обов'язково, щоб не пропустити нічого корисного. І не забувайте, що ми є виробниками крутого насіння. То, наприклад, якщо по соняшнику, то альдазор, Бомонд та АР імпульс під Євролайтнінг уже на складі. Тому підписуйтесь на канал, давайте спробуємо попрацювати по насінню. Поїхали! І так розіб'ємо відео на дві частини. Перша – це відповідь на запитання, чи можна сіяти соняшник по соняшнику суто з агробіологічного підтексту. І друге, до чого бути готовими, якщо ви все-таки вирішили це робити. Хотів би почати з того, що в агрономії немає догматів. Може бути 100 людей з різними думками, і в тій чи іншій мірі 100 цих самих людей можуть бути правими. Агрономію ще ніхто не вивчив до кінця, і я впевнений, що ніколи не вивчить, тому що вона на всі 100% залежить від матінки природи, зокрема погодних умов, що постійно змінюються і відповідно створюють нові виклики. Тому знову ж таки скажу, я не вважаю себе експертом ні в якому разі і нічого подібного собі не понаганяв, і перед кожним відео на спірну тему я попереджаю, мої думки Практичні, сформовані на власному досвіді, але все ж абсолютно суб'єктивні. І я виходжу в ефір, Боже збав когось чогось навчити, а для того, щоб поділитися думками, які, можливо, вас спонукатимуть до прийняття саме правильного рішення. Тому що сам працюю на землі і розумію, як буває важливо для того, щоб хтось навіть озвучив очевидні речі в оту потрібну хвилину чи секунду, для того, щоб не звернути не туди. І так поділимо людей від землі на дві групи – агрономів та бізнесменів. Чому так? Тому що в цьому році дуже складна економічна ситуація і стоїть в першу чергу ціль навіть не заробити, а зберегти можливість працювати. Тому і важко сказати реально, кого варто зараз більше слухати. Тому поїхали. Відповідь на перше озвучене питання сформуємо крізь призму агронома, а друге крізь призму бізнесмена відповідно. І так, чи можна сіяти соняшник по соняшнику? Я вважаю, якщо агроном говорить, що можна сіяти соняшник по соняшнику, він в якійсь мірі злочинець. Аргументую, якщо хтось не згоден, то поправте в коментарях, завжди об'єктивну думку цікаво читати. І так, кожна культура не тільки забирає щось із ґрунту, а й щось в неї віддає. Тому важливо мати базову сівозміну. Вона взагалі книжкою рекомендована семипільна, і соняшник, виходячи із літератури, має потрапляти на поле не частіше якраз у тих самих 7 років. Але якщо проаналізувати наявність рентабельних культур, то хоча б на трипільну сьогодні вийти і її притримуватися. Також соняшник глибоко сверлить в землю стрижневою кореневою системою, на метри в землю, дістаючи з неї всю можливу вологу та необхідні йому поживні елементи, яких йому потрібно дуже багато, далі я це скажу. Якщо ви сієте на другий рік, знайте, що ви селективно б'єте з землі в одне місце. Для розуміння на прикладі такому життєйському, можливо, не дуже доцільному, але уявіть, що ви б'єте людину тупо по почкам і нікуди більше. Відповідно, ви витягуєте одне й те саме з ґрунту з року в рік. А саме, можливо, для когось відкрию таємницю, але на формування однієї тони соняшнику йде мінімум 50 кг азоту, 25 кг фосфору і 150 кг калію. Тобто такий потужний набір НПК, і це в перерахунку на діючу речовину. Згоден, що цифри вражаючі. Далі хвороби: склеротинія, альтернарія, фомоз, кореневі гнилі, гриби фузарії спокійно собі так зараз розвиваються, плодяться у пожнивних рештках соняшнику, створюючи ідеальні умови для ураження майбутнього того ж таки соняшнику, який ростиме на полі в майбутньому році, для того, щоб він уразився, і тому що по-народному так вони його дуже люблять. Далі падалиця. Неодноразово чув від людей, от скажу відверто, що які говорять наступне, типу, та що та падалиця, теж соняшник вберу в бункер. Да, точно так і буде. Падалиця жере не менше вашої площі живлення, ніж культурний соняшник.
Але ж вона нічого не сипе. Пояснюю, сьогодні ми висіваємо виключно гібриди, а це значить, що гібридам характерний гетерозис у першому поколінні, тобто F1, по-простому спалах врожайності. А далі він нерепродуктивний, тобто нічого з нього ви не дістанете. І також, як же ми могли забути за такого антигероя, як Вовчок, Заразіха, хто як його називає, якому ви створите круті, комфортні умови для популяції, розмноження і розповсюдження по всім усюдам. Якщо не будете зберігати притримуватись наступних моментів, про які поговоримо далі. Але є одне але. В цьому році ситуація дуже складна. Озимі зернові в сезон були безкоштовними, що всякий раз відбило бажання аграрія восени взагалі сіятись. Також кукурудза, м'яко кажучи, ні по чому та ще й згоріла. І в деяких регіонах України в силу неадекватно гарячих та сухих погодних умов люди взагалі її останні роки не сіють. То соняшник для багатьох суто з економічної точки зору може стати світлом в кінці тунелю. І я, не вважаючи себе агрономом, хлопці, вас розумію. Дуже багато різних історій я чую від клієнтів щодня. І людям, які вирішили сіяти соняшник по соняшнику, в цьому році є виправдання. Вмикаємо бізнесменів і мінімізуємо ризики. І моя суб'єктивна відповідь на друге питання: до чого бути готовими, якщо ви все ж таки наважилися сіяти соняшник по соняшнику? Перше, потрібно хоч трохи дати складних добрив, азот, фосфор, калій, тому що ви почули тільки що яких нормах соняшник його виносить. Друге, це можна змінити групу хімічної стійкості соняшнику, щоб хімічним шляхом забрати падалицю. Якщо був Гранстар, посіяти Євролайтінг або навпаки. Якщо не готові до післядії від євролайтінгу, можна вчинити інакше, взяти на озброєння пізній посів, почекати, поки повилазить падалиця, забрати леву її частину механічним шляхом, тобто перед посівною культивацією, і готувати КРН. Бо, так як я сказав, ви заберете леву частину падалиці, не всю, а друга хвиля буде обов'язково. Чи допоможе у боротьбі з падалицею ґрунтовий гербіцид, почув тепер запитання від клієнта. Звичайно, ні. Це щось типу як з бойовими комарами, як ґрунтовий обере, який соняшник випускати з-під екрану, а який ні. Ну, маячня. Ґрунтовий ніяк вам не допоможе. Хвороби, зокрема грибкові, уже там чекають. Сміливо купуйте якийсь цимоксаніл, в народі танус або його аналоги, яким довіряєте для внесення у фазі від 3 до 7 пар справжніх листків. І обов'язково виберіть стійкий до хвороб гібрид на генному рівні, типу нашого альдазор, бомонд чи імпульс, які є на складі у всіх фракціях і чекають на вас. І скажу відверто, можете переглянути відгуки, соняшник реально не хворіє. Також обов'язково візьміть який-небудь перетроїд типу альфа-циперметрину, в народі фастак, інсектицид, поганяти муху, і будьте готові до застосування системних інсектицидів. Також другий фунгіцид у бутоні був би дуже в тему. Але розумію, що самоходки, літаки, Агродрони і все те, що може в період бутонізації зайти в поле для продуктивної роботи фунгіцидом, є не у всіх. Та й відверто вже препарати, це переважно там стробірулінова група, якщо не помиляюся, такі як Амістар, Аканто, Піктор, тобто преміум фунгіциди, вони коштують немало і в цьому році не у всіх буде можливість. Але ситуація була б дуже корисною. І знову ж таки вовчок, не дайте йому шансу. Візьміть або імі стійкий гібрид, типу нашого «Імпульс» під Євролайтінг, або генно стійкі до вовчку, типу нашого альдазор чи Бомонд. Задача не з легких, але все ж таки, якщо виходу немає, треба робити так, як виходить. І одразу хочу вас запевнити, щоб не було розчарувань в майбутньому, соняшник по соняшнику апріорі дає вам менше шансів на великий урожай, ніж соняшник по іншому попереднику. Тому закатуйте рукава і готуйтеся до важкого сезону. Але коли він був легкий, хтось такий пам'ятає, особисто я ні. Добра всім!